В мене ситуація взагалі: тести валять і на водінні требують гроші. Так прямо і говорять: поки не заплатиш, не здаси. Є такі міста, це зазвичай невеличкі міста, там, де можуть валити і теорію. Ну, тобто пишуть, що от йшов до там 17-го питання без помилок, і три останніх чітко знаєш, що це правильну відповідь ти даєш, а воно тобі перескакує на неправильно. Тобто це віддалений доступ, і теорію навіть теж можуть валити. Напишіть, чи знаєте ви про такі випадки, свіжі цікавлять. Те, що колись там було, ну то ж таке. І бажано, які міста, тобто де валять по теорії. Але це можливо, так, це можливо. В великому місті, наприклад, в Києві, я не думаю, що вас десь будуть валити на теорії. У нас гарно складають теорію і такою фігньою не страдають. А з приводу водіння, так, в великих містах, там де, ну, в Києві, да, валять недовчених, а в малих містах валять всіх підряд. А по суті там більшість недовчені і є. Така ситуація. Напишіть в коментарях, яке місто на що валять, скільки годин водіння школи дають і тому подібне. Будемо розуміти, яка ситуація у нас в плані навчання по всій країні.